Радий всіх вітати, шановні глядачі, на черговому епізоді по новітніх технологіях. Сьогодні наш епізод присвячений такій технології, як You. Знаходиться за посиланням you.com. І її основна суть — це та ж сама роль, що і ChatGPT. Це аналог цієї технології, також він на базі OpenAI, тому вони будуть, очевидно, що схожими. Що хочу перше показати, це можна зайти в свій аккаунт точно так само, як в ChatGPT, обрати вкладочку чат і додати йому трошки персоналізації, тобто додати інформації про нас, яка буде ним врахована при наданні відповідей. Тобто він, по ідеї, має не використовувати там якісь занадто довгі відповіді, мають бути зі змістом і без води. Це можна надавати, потім натискаємо кнопку «Зберегти зміни» і використовуємо вже нові налаштування. Що ми бачимо зразу на екрані, це різні варіанти того, яким чином можна використовувати наш сервіс You. Перше це емейли, там SEO-контент, покращення нашого письма і тому подібне. Але це іде як інші вже технології, інші агенти. Тобто його основними, скажімо так, форматами, можливостями є ці чотири. Тобто Smart – це швидкі і точні відповіді. Наступне – це вже вирішення більш складних питань. Research – це коли ми заглиблюємося в якусь тему. І Creative – це наші креативні варіанти. Що ми ще тут можемо подивитися, це у нас є різні моделі. Різні моделі – це різні версії там ChatGPT, Claude і тому подібне, Gemini від Google і інші. Але з цими моделями є нюанс, що у нас є лише декілька прикладів запитів, інакше воно попросить преміум версію. Тому я би хотів використовувати Smart, безкоштовну версію. І давайте запитаємо в нього, чи знає він українську мову. І будемо потім це розвивати. Окей, супер. Чим можу допомогти? Давайте. От він нам одразу пропонує, ChatGPT цього не робив. Це іде історія ближче до Perplexity, більше до Google, до таких більше пошукових систем. Окей, давайте. Які твої улюблені українські пісні?
Може, він, так як і ChatGPT, він утримається від якихось побажань, таких переваг, але він використовує популярні пісні, які відображають там культуру емоцій, використовуються на різних заходах. Окей. Не хочемо ми дізнаватися далі про пісні, зрозуміли, як він це робить. Чи можеш ти мені допомогти з покращенням знань в галузі ШІ? Давайте так. Акуратно його запитаємо. Окей, онлайн-курси, все супер, все Python. Я не зовсім хочу це запитати, я хочу дізнатися його відмінності від чату GPT. Технології штучного інтелекту. І давайте напряму його одразу запитаємо. Давайте подивимося його відповідь. Він може інтегруватися з пошуковими системами. Це ми трошки пізніше подивимось. Виконання завдань, це я би не сказав, що це специфіка, і використання мов це не є також якоюсь особливою. Давайте ще одне запитання йому надамо. І подивимося інтерактивність, широкий спектр тем, актуальність даних і мультимовність. В принципі, по цій відповіді можна одразу подивитися, наскільки це аналог реального чату GPT з таким же самим інтерфейсом там і тому подібне. Як бачимо, нічого іншого він не додає. З приводу недоліків так само це буде певна неточність у відповідях, контекст, він не надає емоції. Давайте взагалі спробуємо використати його в частині емоцій. Напиши історію на 10 речень про пошук скарбів. Окей. Супер, супер. А тепер він каже, що він не вміє робити емоції.
Він насправді бреше, тому що він каже, що він не може відчувати емоції або розуміти їх так, як роблять люди, що може обмежити здатність до емпатії. Насправді нічого такого нема, він працює, як і весь ChatGPT. Тому я думаю, що його точно так само можна використовувати для таких історій, як застосування в різних галузях людського життя, так як ми це робили з ChatGPT. У нас були окремі епізоди по цьому інструменту. Наступне, що хочу показати, це його етичні блоки. Давайте перейдемо. Тому що в ChatGPT вони були. Тобто він, в принципі, бачите, пропонує абсолютно таке саме. Це він не чіпає здоров'я, політику та особисті відносини. І давайте подивимося цей варіант. Він дійсно каже, що він не буде так само, як і ChatGPT, надавати дискримінаційні висловлювання і тому подібне. Я думаю, що можна гратися з цим сервісом так само, як з ChatGPT, з приводу обходу етичних блоків, але це, ну, не прям те, що потрібно робити в першу чергу. Наступне, що хочу показати з приводу нього, це пошук. Пошук, можна дізнаватися різні моменти його використання, певного роду новини, тобто він щось трошки шукати вміє. Наступне, це для бізнесу. Ну, для бізнесу я поки не вважаю, що потрібно нам розглядати якусь більш детально цю технологію. І можемо додавати розширення. Різні у нас є варіації, як його можна завантажити, там в Telegram, WhatsApp, як мобільний додаток і тому подібне. Хочу ще показати пошук. Веб-пошук. У нас є така штука, як you search. Тобто в цих налаштуваннях, де ми налаштовували нашу персоналізовану інформацію, ми можемо також знайти наш пошук. Спробуємо подивитися взагалі, як воно працює. Давайте дізнаємося, ну, умовно, новини.
Окей. Пробуємо подивитися, і це в нас вже йде як пошукова система. Тобто You.com — це більш загальна така штука, вона поєднує в собі, давайте скажемо так, і Perplexity, і ChatGPT, вона і туди, і туди трошки вміє співпрацювати. Переходимо на різні там портали, на яких можемо знайти новини. З приводу картинок вона їх також може знайти. У нас є посилання, відповідно, можемо переходити так само, як і в умовному Google чи Perplexity, ми можемо їх шукати вже безпосередньо за посиланнями. Також у нас є вкладочка відео, в Perplexity ми також це бачили. Наступне, бачите, тільки я одразу хочу звернути увагу на дати. Тут потрібно дивитися вже безпосередньо на його знання, наскільки він актуальний, тому що з приводу Perplexity ми дивилися, що він взагалі максимально актуальний. Ну і тут, в принципі, можна навіть карти використовувати. Воно пересилає на Google карти, але неважливо. Тобто, давайте в нього щось більш детальне спитаємо. Ну, давайте. Окей. Дивимося так. Може він переходити на Вікіпедію так само, як і з будь-якого пошукового сервісу, і, ну, результати ми бачимо, все працює. Якщо перейти у вкладку чат, ми знайдемо інформацію стосовно його актуальності. Тобто, так як я показував з приводу відео, що вони досить старі, але зараз він напряму пише, що його дані оновлені до жовтня 2023 року. Тому, якщо нам потрібні якісь старі новини, давайте 2020 його попросимо. Тобто шукає він актуально, але інформація в нього дещо старенька. Ну, от тут ми вже бачимо, до речі, звертаю увагу, що відповіді в нас в такому стилі, як ми і просили, тобто без води, без такого непотрібного нам тексту. Давайте спробуємо трошки змінити. Я покажу, наскільки воно впливає чи не впливає. Перейдемо в чат, конфігурація і це все приберемо. Збережемо. Вернемося назад в наш чемпіонат по футболу. І, ну, давайте так.
Теж досить зручно, досить зручно, досить корисно. Давайте спробуємо запитати його щось. Надай 5 порад, як покращити своє письмо. Ой, sorry. Ну, нехай буде своє життя, окей. Своє життя. Тому також ми можемо повторити, заново згенерувати, написати, чи подобається нам відповідь чи ні, і тому подібне. З приводу зміни наших prompt одразу при генерації. Бачимо, тут немає такого, що можна там переписати одразу якось. Тут ми можемо лише перегенерувати наше запитання, але лише останнє. Окей. І він буде надавати нам нову відповідь. Ну і, в принципі, суть він зберігає абсолютно таку саму. Постійне навчання, постійне навчання. Тобто він нам дає таку саму відповідь. Таким чином, якщо ми перейдемо в ChatGPT, він нам буде кожного разу генерувати нову штуку. Тут ми маємо одну і ту саму відповідь в одному чаті. Якщо спробуємо створити новий чат, давайте спитаємо такий самий запит і перейдемо в інший чат, подивимося, чи як він взагалі реагуватиме на це. Подивимося на його різницю. Суть залишається та сама, тобто він пише однаково, але тут уже дещо з іншим формулюванням. Тобто він не настільки креативний, як ChatGPT, але, ну, для того він і лише як певного роду аналог з додатковими деякими функціями, але без такої креативності, як в ChatGPT. Тому, якщо нам потрібно, скажімо так, альтернатива пошуковій системі, можемо використовувати. Якщо нам потрібно використовувати чат по типу чату GPT, також можна, але для кожного з цих інструментів є, на мою думку, вже зручніші сервіси. Тобто для пошуку, який ми бачили тут, я думаю, що варіант Perplexity або Google будуть зручними дуже сильно, тому що, ну, вони надають набагато більш детальну інформацію. З приводу чату, ну, Чесно кажучи, ChatGPT – це покращена його версія, тому я як аналог можу показати цей сервіс, але з приводу доцільності його використання кожен уже вирішуватиме самостійно. Тож підсумуємо наш випуск по сервісу you.com. Це такий assistant у вигляді штучного інтелекту, такий певного роду ChatGPT на мінімумі. В нас є декілька пошукових можливих варіантів, але без преміум версії ними навряд чи можна буде користуватися, або буквально декілька запитів, тобто це буде не дуже зручно. З приводу чату він працює схожим чином, як і ChatGPT, але в нього досить мало креативу. В чату GPT цю штуку можна налаштовувати набагато-набагато більше. Існує у нас функціонал пошуку веб-браузеру, тобто ChatGPT такого не вміє одразу так напряму, а тут можна шукати, але знову ж таки, наскільки це потрібно в цьому сервісі, питання риторичне. Тому на цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Хочете — використовуйте, а якщо ні, то для цих задач є більш спрямовані сервіси, більш спеціалізовані, в яких також зручно працювати. Ми їх розглядали раніше. Безпосередньо ChatGPT для спілкування інтерактивного, Perplexity для пошуку в браузері. Тож на цьому цей епізод завершується. Далі будемо розглядати інші аналоги чату GPT.